Якщо хочеш заробляти онлайн без жодних вкладень, тоді обов'язково подивися відео до кінця. Сьогодні я покажу сайт, який реально платить гроші за просто виконання завдань. Це Freecash. Поясню покроково, як тут заробити, скільки можна отримати і як вивести гроші без вкладень. Freecash – один із найпопулярніших сайтів, де заробляють навіть з телефона. Все, що потрібно, трохи часу і доступ до інтернету. Це платформа, де ти отримаєш гроші за прості дії. Виконуєш завдання, проходиш опитування, граєш в мобільні ігри та тестуєш додатки. І отримуєш за це монети. Кожні тисячу монет – це один долар, а вивести можна на PayPal, крипту або подарункові карти. Реєстрація дуже проста. Переходиш на сайт, натискаєш Sign Up, вводиш пошту або заходиш через Google. Тут є три основні способи, як заробити. Перший спосіб – це офер. Це завдання типу скачай гру, або зареєструватися на сайті, або пройти рівень. Вони платять найбільше, але уважно читай умови, деякі потрібно виконати до кінця, інакше не зарахують. Другий спосіб – це опитування. Ти відповідаєш на запитання і отримаєш винагороду. Якщо тебе не допустили, не хвилюйся. Просто попробуй інші опитування. Третій спосіб – це ви граєте ігри, які пов'язані з офером. За ігри часто платять кілька доларів. Просто досягай певного рівня і отримуй монети. Давайте я вам наведу приклад. Якщо я встановив гру та досяг потрібного рівня, і мені зарахували півтора тисячі монет, це понад долар, і таких завдань сотні. Виконуєш кілька в день і вже маєш стабільний прибуток. Коли назбираєш монети, заходь у розділ Cash Out. Вибери спосіб оплати PayPal, крипта або подарункова карта. Мінімалка зовсім невелика, тож вивести можна навіть після кількох годин роботи. Гроші зазвичай приходять протягом кількох годин або доби. Мої поради. Не вводь особистих даних, якщо завдання цього не вимагає. Та зберігай скріншоти завдань, це допоможе, якщо монети не нарахують. Та почни з коротких завдань, щоб зрозуміти принцип. Та не створюй кілька аккаунтів, можуть заблокувати. Та скільки реально можна заробити. Якщо робити по кілька оферів на день, це три-п'ять доларів. Хтось заробляє п'ятдесят або навіть сто доларів на місяць, а хтось і більше. Все залежить від активності та країни, а головне все без вкладень.
І тепер найцікавіше – це лідерборд із грошовою винагородою. На сайті щодня та щомісяця проводиться змагання між користувачами. Хто більше заробить, той потрапляє в топ Freecash. Якщо займаєш призове місце, отримаєш додаткову грошову винагороду. Це справжній бонус, просто заробляєш як зазвичай, але ще й можеш виграти зверху. Деякі користувачі реально отримують по десятки або навіть сотні доларів лише завдяки участі в лідерборді. А ще на Freecash є особисте завдання, свого роду міні-челендж. Якщо ти заробляєш хоча б по долару щодня протягом тижня, сайт нагороджує тебе додатковим бонусом. Тобто навіть без лідерборду можна отримати власну грошову винагороду, просто за стабільну активність. Це мотивує не зупинятись, адже що більше дієш, то більше заробляєш. Freecash – це хороший сайт, щоб почати заробляти в інтернеті з нуля. Все просто: реєструєшся, виконуєш завдання, виводиш гроші, жодних ризиків і витрат. Постав лайк і підпишись на канал, і напиши в коментарях, чи пробував ти вже заробіток без вкладень. Побачимось у новому відео.